Добрий день, шановні шестикласники! Тема нашого уроку – характеристики і рухи планет, моделювання відносного розміру, розташування і рух планет, місяця і Сонця в сонячній системі. Завдання уроку: сформувати поняття планета, ознайомитися з планетами сонячної системи, закріпити отримані знання про планети, сонячну систему, природу обертання планет, способи дослідження сонячної системи, розвивати спостережливість, допитливість, науковий світогляд, вміння використовувати додаткові джерела природничих знань, виховувати позитивне сприйняття навколишнього світу. Виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Відгадай загадки. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається віконце чарівне гаряче сонце. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Місяць. Є спеціальна труба, у ній галактика видна. Бачить зірок калейдоскоп астрономи в телескоп. Бігають круг сонечка 6 синочків і 2 дочки. Промайнуть роки і дні, але не зустрінуться вони. Планети. Планета блакитна, кохана, рідна. Вона твоя, вона моя. І називається Земля. Червона ця планета літає по сусідству. І взимку, і навіть влітку там лід не розтає. Марс. Сонячна система. Сонячна система складається з Сонця і тіл, що обертаються навколо нього. До них належить 8 планет, велика кількість малих небесних тіл, як от комет та астероїдів.
Закони руху планет навколо Сонця відкрив німецький учений Іоганн Кеплер, а пояснив цей рух Ісаак Ньютон. Саме завдяки дії на планети сил всесвітнього тяжіння вони не можуть полетіти в космічний простір, а рухаються навколо Сонця по еліптичних орбітах. Планета – велике кулеподібне небесне тіло, що рухається навколо Сонця по своїй орбіті та не випромінює світла. Усі планети рухаються навколо Сонця по лініях, які називаються орбітами. Час, протягом якого планета здійснює повний оберт навколо Сонця, називають роком. Планети ще обертаються навколо своєї осі. Час одного повного оберту – доба. Планети відрізняються одна від одної розмірами, складом речовин, температурою поверхні, наявністю і складом атмосфери, часом обертання навколо Сонця. Між небесними тілами величезні відстані, які незручно вимірювати кілометрами. Тож в астрономії існують свої одиниці вимірювання. Наприклад, астрономічна одиниця позначають маленькими літерами АО. Одна астрономічна одиниця дорівнює відстані від Сонця до Землі. Як бачиш, планети розташовані на різних відстанях від Сонця. Земля перебуває від Сонця на такій відстані, що одержує достатньо світла і тепла для росту і розвитку організмів. Перші чотири планети найближчі до Сонця – Меркурій, Венера, Земля, Марс. Це планети земної групи. Вони мають тверду поверхню, утворену гірськими породами. Більші за розмірами планети Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун розташовані дуже далеко від Сонця. Це планети-гіганти. Вони набагато холодніші, перебувають в газово-рідкому стані. З-поміж газів на них найбільше водню.
Небесні тіла, які обертаються навколо планети по своїх орбітах і менші за неї, називають супутниками. Вони є у всіх планет Сонячної системи, крім Венери і Меркурію. Супутник Землі – Місяць. Уран має 27 супутників, назва якого взята з творів англійського поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Найбільше супутників у Юпітера і Сатурна.
Планети Сонячної системи.
Це Сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет 8: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць.
Четверта планета від Сонця Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету й тривати місяцями. Супутники Марса Фобос і Деймос. Планету активно досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у 2,5 рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників, найбільшим серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
Планети Сонячної системи астрономи почали вивчати здавна, спостерігаючи за небесними тілами у телескопи. Але вони не давали великого збільшення тіл, фокусували розмиті зображення. Перша планета, яку відкрили за допомогою телескопа – Уран. Для дослідження Сонячної системи вчені використовують потужні телескопи і різні космічні апарати. На половину планет Сонячної системи опускались космічні зонти. Так називають безпілотні космічні кораблі для дослідження небесних тіл. Вони збирають, аналізують і відправляють на Землю інформацію, наприклад, фотографії поверхні планети, дані про її склад, температуру. Пропоную вам виконати дослідження. Тема: Дані про планети Сонячної системи. Послідовність виконання дослідження розписана по кроках.
Дайте відповіді на питання. Скільки планет утворюють нашу сонячну систему? 8. Яка планета має кільце? Сатурн. На якій планеті існує життя? Земля. Назвіть найближчу планету до Сонця. Меркурій. По чому планети рухаються навколо Сонця? По орбітах. Підсумки уроку. Сонце – це центр сонячної системи. У сонячній системі зараз нараховують 8 планет. Навколо Сонця обертаються планети і малі небесні тіла. На всі планети впливає сила тяжіння Сонця. Ньютон у 1666 році відкрив закон всесвітнього тяжіння. Рік – це час, протягом якого планета здійснює повний оберт навколо Сонця. Пропоную вам картки трьох кольорів, за допомогою яких передайте зрозумілість теми уроку. Не вдалося розібратися в темі, залишилися питання. Тема розкрита, все зрозуміло. Виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Домашнє завдання. Дайте відповіді на питання.